Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Financial Times випустили свій прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцять ключових тем, по яких вони роблять конкретні ставки. До речі, вони проаналізували ефективність своїх минулорічних прогнозів і залишились незадоволені, тому що не справдились п'ять прогнозів. п'ять з двадцяти чи навіть з двадцяти одного. Тобто ефективність їх прогнозування сімдесят п'ять відсотків як мінімум. Я думаю, що якщо будь-хто з нас в житті, в бізнесі мав би таку здатність до прогнозування, то всі би були дуже-дуже успішні. Так от, цього року двадцять ключових питань від Financial Times. Перше. Чи почне Дональд Трамп повномасштабну тарифну війну? Так, кажуть Financial Times, але не гарантовано. Повномасштабна тарифна війна може включати введення десятивідсоткового загального митного тарифу на щонайменше половину імпорту США до кінця року, підкреслюють Financial Times. До речі, Трамп неодноразово робив цю передвиборчу обіцянку, і він дуже любить тарифи. Він взагалі вважає тарифи одним з найкрасивіших винахідів людства. Непередбачуваність Трампа залишає місце для сумнівів, однак введення тарифів для Китаю на китайський імпорт виглядає практично неминучим. І на сьогоднішній день п'ятнадцять відсотків загального обсягу імпорту Америки приходиться якраз на Китай. Мексика і Канада, які разом забезпечують близько тридцять відсотків імпорту. До речі, Мексика стала торгівельним партнером США номер один після того, як Трамп розпочав торгівельну війну проти Китаю. Так от, Мексика і Канада можуть уникнути жорстких тарифів, якщо їхні лідери будуть високо ставити пріоритети міграційної політики для того, щоб задовольнити вимоги Дональда Трампа. Інші країни, ймовірно, запропонують якісь компроміси або будуть намагатись помститись, так би мовити, відповідними діями у відповідь, але сила економічної Америки, її масштаб, те задоволення, яке Трамп отримує від економічного і політичного впливу тарифів, вони можуть переважити, тим більше, що це давня, класична, перевірена часом жорстка політика протекціонізму, яка вже раз Америку зробила суперуспішною економічною країною. Я поділюся з вами лінками на книгу про американське економічне диво і про індустріальний ренесанс Америки. Ви можете придбати їх за донати, допомогти нам видавати наступні книги. Ці книги якраз про це. Друге питання. Чи буде мирна угода між Україною та Росією? Так, кажуть Financial Times, але під величезним тиском. Президент США може бути змушений погрожувати посиленням санкцій та збільшенням військової допомоги Україні для того, щоб змусити Москву серйозно поставитись до переговорів. Союзники, ймовірно, будуть закликати США залишити питання потенційного членства України в НАТО відкритим, дискутивним, принаймні на початкових етапах, щоб зберегти гнучкість і важелі впливу. Можливо, угода може передбачати визнання Україною де-факто, не де-юре, а де-факто контролю Росії над окупованими територіями в обмін на залізобетонні гарантії безпеки, тоді як членство в НАТО може бути відкладено. Путін, однак, може ризикнути, сподіваючись на ослаблення рішучості Європи, що ускладнить ситуацію, підкреслюють Financial Times. Третє питання. Чи знизяться відсоткові ставки в США до кінця року? Ні, кажуть Financial Times. І я з ними тут категорично не згоден, роблю протилежну ставку. Поговоримо з вами про це окремо. Так от, Financial Times вважають, що, незважаючи на прогнози ринку, які вказують на можливе зниження базової ставки Ф Р С до трьох цілих дев'яти десятих відсотка, сьогодні вона там близько, ну, до чотирьох з половиною відсотків фактично. Да? Так от, вони кажуть, що хоча експерти бачать до кінця двадцять п'ятого року таке ймовірне зниження нижче чотирьох відсотків, інфляційний тиск, зумовлений фінансовою політикою Трампа, буде тримати ставки на високому рівні, скорочення податків, тарифи на імпорт за кордону, імміграційна політика – все це може навпаки підживити, активізувати інфляцію, і це змусить Федеральний резерв діяти обережно. Хоча зовнішні потрясіння, такі як обвал фондового ринку, можуть змінити цю траєкторію. Міжнародні центральні банки, такі як Е Ц Б, можуть знижувати ставки, в цьому відрізняючись від позиції Федеральної резервної системи США. Я тут не згоден, я записував вже відео про зміну монетарної політики, про очікування нового економічного циклу, який може розпочатись насправді ближче до кінця наступного року. Поговоримо з вами про це окремо. Третє питання. Чи втримається Еммануель Макрон на посаді президента Франції? Так, але його позиція стає дедалі хиткішою. Колись домінуюче лідерство Макрона підривається через відсутність у нього парламентської більшості, зміну чотирьох прем'єр-міністрів за рік і зростаючі виклики як з боку ультраправих, так і з боку ультралівих опонентів. Заклики до його відставки відображають політичний глухий кут і розчарування виборців. Незважаючи на це, Макрон наполягає на завершенні свого терміну, демонструючи свою стійкість в нестабільній політичній обстановці. Я записував цілу серію про погляди президента Макрона, про його стратегію, про його політику. І, до речі, це дуже цікава серія, раджу вам передивитися. Чи впадуть сімка великих технологічних компаній? Наступне питання від Financial Times. Ні, кажуть вони, але зростання сповільниться. Домінування технологічних гігантів, таких як Alphabet, Amazon, Microsoft, відображає інноваційну потужність і домінування Америки. Але три основних ризики залишаються, кажуть Financial Times. Це високі капітальні витрати, які можуть зменшити прибутки, це завищені очікування щодо штучного інтелекту, які можуть призвести до розчарування, І високі оцінки активів, які змушують інвесторів диверсифікувати свої портфелі. І хоча штучний інтелект залишається трансформаційною силою, економічні, фундаментальні, такі дуже базові фактори можуть стримати це безконтрольне зростання, кажуть в Financial Times. Наступне питання. Чи впадуть ціни на китайський експорт? Так, кажуть у виданні, і дефляційна тенденція посилиться. Ціни на китайський експорт, які вже знизились на п'ять цілих два десятих відсотка в річному вимірі наприкінці поточного року, можуть впасти до десяти відсотків, а в деякі місяці двадцять п'ятого року, можливо, і більше. Це посилить конкурентний тиск на глобальному рівні, дозволяючи Китаю пом'якшити вплив тарифів США і перенаправити дешеві товари на інші ринки, підриваючи тим самим позиції місцевих конкурентів. Я розповідав вам про те, як, по суті, криза перевиробництва Китаю разом з їх агресивною експансіоністською політикою призводять до того, що вони через демпінг вигризають собі ринки заможних країн, перш за все Європи, вони намагалися це робити в США, але вони отримують відповідь у вигляді торгівельної війни. Чи посваряться Ілон Маск і Дональд Трамп? Ні, кажуть Financial Times, тому що взаємна вигода надто значна, щоб Маск ризикував її втратити. Завдяки політиці дерегуляції Трампа статки Маска вже зросли, що забезпечує міцність їхніх відносин. Ймовірно, Маск буде підтримувати свої зв'язки з Трампом щонайменше до двадцять шостого року, щоб його проєкти, такі як Tesla і SpaceX, залишались у сприятливих умовах. Я розповідав вам про те, як Ілон Маск став найбільшим, найвпливовішим олігархом не тільки в Америці, у світі, наскільки він залежний від державних замовлень, від державної стратегії, політики, фінансування. І сьогодні він стає в позицію, в якій він впливає на все це, не будучи державним службовцем, не будучи обраним конгресменом, не будучи членом адміністрації. І що це, як не конфлікт інтересів, і що це, як не позиція олігарха, який має величезні статки, який має дуже впливові засоби масової інформації, такі як X, колишній Twitter, та, і який має тепер колосальний політичний вплив. Тут я теж не згоден з Financial Times про те, що вони не посваряться, Трамп і Маск. Я вважаю, що вони не тільки посваряться, я думаю, що Трамп буде переслідувати Маска і навіть намагатись його посадити. В кращому випадку його будуть позбавляти певних державних замовлень, певних преференцій, будуть намагатись вибудовувати альтернативу для його бізнес-імперії. Я можу помилятись, ви можете поділитись вашою думкою в коментарях, погоджуєтесь ви з Financial Times чи погоджуєтесь ви більше з моєю позицією. Наступне питання. Чи послабить Німеччина так зване боргове гальмо, обмеження на запозичення, на збільшення боргу? Так, кажуть Financial Times, хоча і неохоче. Зростаючий тиск через стагнацію економічного зростання і збільшення витрат на оборону робить послаблення боргового гальма дедалі ймовірнішим. Будь-який коаліційний уряд, сформований після лютневих виборів, особливо якщо в нього увійдуть зелені чи соціал-демократи, ймовірно, підтримує більш гнучкий фіскальний підхід. Чи впаде ринок облігацій? Ні, кажуть Financial Times, хоча може бути напруження. Політика запозичень, скорочення податків Трампа може спровокувати інфляцію та поставити під сумнів довіру інвесторів до державних цінних паперів С Ш А, кажуть у виданні. Однак катастрофічний обвал ринку малоймовірний, оскільки Трамп, ймовірно, віддасть перевагу стабільності для захисту ширших фінансових ринків. Ну, я би тут додав, що я взагалі вважаю на поточному етапі макроциклу купівлю американських боргових цінних паперів на фоні того, що раніше чи пізніше очікується зниження базової ставки Ф Р С. Це може бути дуже вигідна інвестиція з найбільш передбачуваною позитивною дохідністю, тому що якщо сьогодні ставки дуже високі, і якщо зрозуміло, що вони будуть знижуватися, це означає, що ціна облігацій буде зростати, і інвестори, які їх куплять, поки ставки високі, по мірі зниження ставок вони будуть заробляти через зростання вартості цих державних боргових зобов'язань найнадійнішого емітенту Сполучених Штатів Америки. Наступне питання: чи зменшаться викиди вуглецю в Китаї? Ні, незважаючи на успіх у сфері сонячної енергії електромобілів, кажуть Financial Times. Хоча викиди можуть стабілізуватись, економічні стимули двадцять п'ятого року, зокрема для важкої промисловості, компенсують досягнення у сфері зеленої енергетики. Виклик полягає в узгодженні короткострокових економічних цілей з довгостроковими кліматичними зобов'язаннями. І Китай на цьому роздоріжжі завжди обирав економічне зростання і домінування, а не сталий розвиток. Чи дотримуватиметься британський уряд лейбористів свої обіцянки не підвищувати податки? Так наразі, кажуть Financial Times, однак фіскальний тиск і зростаючі потреби в державних послугах ставлять цю обіцянку під сумнів. Лідери лейбористів можуть зіткнутися з необхідністю знайти нові джерела доходів, особливо в міру завершення парламентського терміну. Наступне питання: чи завдадуть Ізраїль і С Ш А удару по ядерних об'єктах Ірану? Ні, кажуть Financial Times, але спокуса посилюється. Довготривала опозиція Ізраїлю щодо ядерних амбіцій Ірану, регіональна вразливість підвищують ризики. Проте без явної відкритої підтримки С Ш А прямий удар залишається малоймовірним, якщо Тегеран не здійснить провокаційні кроки в напрямку створення ядерної зброї, кажуть Financial Times. Чи досягне біткоін позначки двохсот тисяч доларів? Наступне питання. Поставте на паузу і напишіть, як ви вважаєте, досягне у дві тисячі двадцять п'ятому році чи ні?
Financial Times кажуть так, завдяки сприятливій політиці США. Прокриптовалютна адміністрація, зниження регуляторного тиску можуть привабити інституційні інвестиції, підштовхуючи біткоін до нових висот. Однак цей ріст залежить від стабільності ринку та стійкості впевненості інвесторів. Я записував відео про причини, фундаментальні причини зростання біткоїна і про те, чому, на мою думку, він досягне позначки і двісті, і триста тисяч доларів, і, очевидно, на цьому не зупиниться. Можливо, не в двадцять п'ятому році, скоріше за все, не в двадцять п'ятому році, але те, що це відбудеться, особисто у мене викликає мінімум сумнівів, тому що під цим є ціла низка фундаментальних структурних факторів, які діють ну майже невідворотньо. Я вже не кажу про більш кон'юнктурні поверхневі фактори, на яких наголошують Financial Times, тому що, ну, наприклад, той же новий президент, новообраний президент, він призначив так званого криптоцаря і царя штучного інтелекту, да, взагалі так назва така в американській мові, криптоцар, да, шицар, тобто людина, яка буде відповідати в адміністрації за розвиток цих суперіндустрій. Наскільки високо пріоритизується ця позиція. Ну і, безумовно, історична подія двадцять четвертого року – це прийняття так званих біткоін і ті еф, да, тобто американський уряд дозволив інвесторам інвестувати в біткоін через фондовий ринок США, купуючи оці біржоцінні папери цих біржових фондів. Да. Я розповідав вам про цю непересічну подію, яка, по суті, у нас на очах створює новий величезний інвестиційний клас активів. Наступне питання Financial Times: чи обжене В В П Індії економіку Японії? Ні, хоча це майже станеться, кажуть Financial Times. Майже. Зростаюча економіка Індії свідчить про можливість перевищення В В П Японії вже в дві тисячі двадцять шостому році. Нинішня ж динаміка, включаючи валютні курси, дещо затримує вихід на цей рубіж, незважаючи на довгостроковий потенціал Індії. А потенціал Індії просто колосальний. Я нещодавно записував відео про бум на фондовому ринку Індії, про те, наскільки потужними є вони у ай пі о, випереджаючи навіть Китай, на те, наскільки індійська демографія дозволить Індії збирати так званий демографічний дивіденд при правильній економічній політиці і при вдалій геополітичній співпраці на світовій арені. Наступне питання. Чи становитимуть електромобілі понад чверть світових продажів авто? Ні, кажуть Financial Times, але прогрес триває. Продажі електромобілів можуть досягти двадцяти двох відсотків завдяки новим моделям і ціновим стимулам, особливо в Китаї. Однак зниження ентузіазму за межами ключових ринків, невизначеність політики в США Тому що ми знаємо з вами, що Трамп не любить зелену економіку так, як її люблять демократи і багато експертів. Тому США можуть сповільнити це зростання. Наступне питання. Чи скасує Хав'єр Мілей валютні обмеження в Аргентині? Так, кажуть в Financial Times, зрештою лібертаріанський президент, ймовірно, зробить це вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, балансуючи ризики інфляції з необхідністю залучення іноземних інвестицій. Такий крок відображатиме прихильність Мілея до політики вільного ринку, попри можливу короткострокову турбулентність. Я записував кілька відео про президента Мілея, про його обіцянки, про його реальні кроки і політичні рішення, про його здобутки. Якщо вам цікаво, можете подивитись в лінках під цим відео. Чи продовжиться війна в Судані? Трагічно, але так. Конфлікт, підживлювальний зовнішніми гравцями, внутрішніми суперечностями, не має ознак припинення. Мільйони людей залишаються переміщеними, міжнародне втручання мінімальне, що робить мир далекою перспективою. Чи з'являться у нас ей ай-агенти для використання, да, агенти штучного інтелекту? Так, розвитком концепції агентного штучного інтелекту ці інструменти будуть здатні автоматизувати завдання будь-які, там обробка електронної пошти, онлайн-покупки, все це стане доступним від провідних технологічних гравців на базі систем штучного інтелекту. Їх широке впровадження може створити справжню революцію взаємодії користувачів із цифровим світом. Насправді це вже відбувається. Я абсолютно переконаний, що цей прогноз збудеться, тому що навіть в Україні сьогоднішній день компанія Learn to Earn Global навчає, як створювати ШІ-агентів у вашому бізнесі, як вам використовувати ці технології для того, щоб прискорювати процеси, економити, зменшити помилки, усувати людський фактор, збільшувати корисність від тієї інформації, яка є в вашому бізнесі. А компанія ей ай Think Global допомагає все це практично втілювати в вашому бізнесі, розробляючи відповідні рішення на базі систем штучного інтелекту. Чи буде ще одна велика угода в Голлівуді, питають Financial Times, і відповідають так. І Warner Bros. Discovery ймовірний кандидат. Падіння доходів від кабельного телебачення, реструктуризація натякають на можливий продаж. Можливо, приватним інвесторам, можливо, конкурентам. Ця зміна відображає ширші проблеми галузі в адаптації до економіки стрімінгових сервісів. Та що казати про стрімінгові сервіси? Прихід штучного інтелекту буде просто дізраптити, перевертати Голлівуд з ніг на голову, тому що у мене гарний знайомий живе в тій частині Америки, і він каже, в Голлівуді люди вже виходять з плакатами за заборону, за обмеження штучного інтелекту, тому що він вже краде їх робочі місця, не колись в перспективі, не колись там за рік, два, три. Це відбувається тут і зараз. Чи почнеться довготривале відродження компакт-дисків, як у випадку з вінілом? Я думаю, що багатьом глядачам взагалі треба буде пояснювати, а що таке компакт-диски, да? Що це таке сі ді. Тобто, <laughs> тобто вони, можливо, цього і не бачили. І Financial Times кажуть, ні, не відбудеться, але їхній занепад може сповільнитися завдяки унікальним пакуванням, колекційній привабливості, особливо В певних нішах, таких як кей-поп, наприклад, да, корейська така культурна хвиля, сі ді залишаються актуальними. Однак ця тенденція більше відображає маркетингову стратегію, ніж культурне відродження, подібне до вінілового. Шановні друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якими прогнозами Financial Times ви не згодні, і чи згодні ви з моїми особливими позиціями, які я озвучив, які протирічать поглядам експертів Financial Times. Буду вдячний за ваші думки, мені дійсно цікаво їх дізнатися. Ви можете підписатись на мій канал, поставити вподобайку, поділитись з друзями. І бажаю вам в новому році успіхів, всім нам великої перемоги, здоров'я, енергії, процвітання і побачимось в наступному році. До зустрічі!